Вітаю, це програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Десь так заглибившись в політику світову, загальноукраїнську, в тему війни, волонтерства. Забуваємо про насущні проблеми, а про проблеми нашого міста. Живемо у Львові, тут працюємо, гроші заробляємо, тут наших дітей виховуємо і треба, щоб було комфортно у всіх сенсах на місці. Сьогодні, отже, говоримо про теми не так глобальні, як насущні. Гості у нашій студії депутати Львівської міської ради Володимир Гірняк, Богдан Панкевич. Запитання такого, десь так простудіювавши, промоніторивши соцдослідження, також опитування, можливо, в соцмережах. Як ви думаєте, яка основна проблема нашого міста, на думку рядових мешканців, існує?
Ви знаєте, окремих соціологій ми не робили, але я хочу сказати наступним чином. Ну, по-перше, що ми справді повинні бути гордими і за наше місто, і за нашу державу за минулий рік. Ми все ж таки вистояли і побороли цю бандитську владу. Стосовно проблем, як на мене, ключова річ, безумовно, є питання соціальних негараздів, але все ж таки питання є безпеки. Безпеки як на загальнодержавному рівні, тому що ми бачимо, що відбувається антитерористична операція, і безпеки так само на місцевому рівні. І я хочу навести зразу конкретний приклад. Вчора ввечері пізно, я думаю, що багатьом мешканцям нашого міста це вже відомо, громадський активіст Брюхович Юлії Лацик в четвертий раз підпалили автомобіль. Два рази був підпал автомобіля її особисто, вчора підпалили автомобіль її батька, отруїли собаку. Я сьогодні з нею спілкувався, вона просто шокована і каже, я вперше це відчула, коли я почала боятися.
Декілька слів скажіть, якою діяльністю займається?
Вона займається громадською діяльністю в Брюховичах, вона, ми деякі спільні суди з нею маємо, вона активно бореться проти незаконних забудов, проти незаконної забудови озера, проти вирубки лісів в Брюховичах, причому бореться не перший рік. Це сталося вже вчетверте, я наголошую. І це питання до правоохоронних органів, питання до міліції, в першу чергу, безумовно, тому що це є більша функція, щоб цей злочин обов'язково був відкритий. Тому ми повинні в першу чергу почувати себе безпечно. Ну а друга річ, безумовно, це питання соціальних негараздів. Життя все ж таки погіршилося, але з другої сторони ми почали вільніше думати. Тому зараз ми всі повинні об'єднатися, повинні об'єднатися і депутатський корпус, і мерія, повинні об'єднатися влада, всі абсолютно інституції для того, щоб мешканцям нашого міста було жити а. комфортно, б. безпечно.
Пане Богдане, яка ваша думка, що громадськість у більшості зараз вважає основною проблемою Львова?
Ну, знову ж таки, я не можу говорити про громадськість, але традиційно вже двадцять п'ять років Україна дивиться на Львів. Минулого року, пам'ятаєте, що в цей час зимовий відбувалося. З одного боку, громада хотіла взяти все в свої руки, з іншого боку, от захоплення е, обласної ради, ну добре, аж ніби там вибрані депутати, ніби наші, ніби патріоти, ну так корупції повно, ну так щось не те. І от така патова була ситуація. Знаєте, якби це було десь там в Житомирі, де там якісь там, чи, чи в іншому місці. А тут ніби оця проблема наша, всі свої.
От всі свої, всі хороші хлопці, так? Ну, от всі п'ють каву. А з ким боротися? Ну так, той злодій, ну так, той брехун, ну так, ну але то таке вово, ми тут свої. І ото, отого ми тут свої, а як, а що ми зробимо, оце є, напевно, найбільша проблема. Тому що хлопці тримають фронт на Сході, похорони щотижня, практично навіть оце перемир'я, яке воно там фейкове перемир'я, розумієте? І чекають, щоб ми тут, поки вони фронт тримають, що ми тут будемо оздоровлювати ситуацію, вимагати тих реформ, робити те, за що стояв Майдан, а, а тут всі свої. Розумієте? І навіть корумповані чиновники, які проти Майдану виступали, вони виявляються далі на місцях. Люди просто в там правоохоронних органах так от перетасували ті карти, пасьянс розіклали, раз, відкрили, ага, а знакомі все лица, як кажуть росіяни.
Десь перед так, перед.
Це є наша найбільша проблема. Тому що легше поїхати на Майдан, де тисячі таких, як ти, і там протестувати, і навіть лізти на рожон, і кидати ту бруківку чи коктейль, ніж вийти в своєму городку чи Комарному, де тебе кожний пес знає, як кажуть, і проти людини, яка з тобою спілкується, сказати: слухай, ти тут крадеш, ти тут робиш аферу, ти дуриш людей, ти отого олігарха, який тут кар'єри і землі, ти є його шестерка, яка наші добра замість на добро громади пересилає в кишеню цього от місцевого князька. От таку мужність, я думаю, це отакий другий фронт відкритий, такий великий, напевно, це і найбільша наша проблема.
Чому наша громада, яка така є активна, завжди розпочинаються всі революції з допомогою львів'ян, чому в себе тут на місці не може цього зробити, як ви кажете, взяти в руки?
Ви знаєте, час все розставить на свої місця, і все в нас буде так само нормально. Ви знаєте, я ще минулого року виступав за те, що якомога швидше треба провести місцеві вибори. Я вважав, що їх треба провести в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, безумовно, за новим законодавством. Безумовно, що цих виборів в березні не буде, очевидно, що вони будуть відбуватися в жовтні місяці, але це оновить владу на місцях. Це дуже добре, що ми провели вибори в парламенті. Ця парламентська більшість, яка голосувала за закони шістнадцятого січня, вона не мала права бути при владі, причому при якій зміні ситуації на фронті невідомо, як би вона розвернула. Але провести місцеві е, вибори було обов'язково. Тому що в чому зараз є проблема? Я про це говорю на всіх ефірах і дозволю собі тут сказати. Зараз появилось дуже багато громадських активістів, дуже багато людей, які спекулюють Майданом, дуже багато людей, які спекулюють АТО, дуже багато людей, які спекулюють Небесною Сотнею.
Кожен другий сотенник і волонтер, так?
Кожен другий сотник, хоча всього-навсього сотень було сорок на Майдані. Богдан Романович, який так само там приймав активну участь, може про це сказати. Я вважаю, що нашим людям чітко потрібно розібратися. Я з багатьма людьми спілкуюсь. І до мене приходить мешканець, який каже, я був на Майдані, я маю право на землю, я маю, я був на Майдані, це ще півбіди, коли я маю право на землю.
І на раба, так.
Один чоловік сказав наступну річ, що враховуючи те, що я був активним учасником Майдану, і це мій хрест, я повинен обіймати таку це посаду. З етичних міркувань я не буду говорити, як його прізвище. Оце неприпустимо. Люди повинні зрозуміти, що до влади повинні приходити люди, а, Порядні, б. Професійні. З тим в нас ще є проблема. Але що мені сподобалось за останній рік, що поміняла свідомість людей. Ви знаєте, це так само, як юнак, який вісімнадцяти чи двадцятирічний попав на фронт, чи в Афганістан, чи зараз в антитерористичну операцію, і він за рік часу помінявся. Він став сорокарічним мужем. Так само відбувається зараз з нашим суспільством. Люди помінялись. Прості люди, абсолютно прості, без освіти навіть деколи, дехто, які ніколи не займались політикою, зараз починають розуміти ці речі. І це дуже добре. Ми поміняємося і будуть зміни. Результати виборів парламентських були абсолютно неочікувані. Згадайте, вони не відповідали жодним прогнозам. Я переконаний в тому, що такий самий результат буде і на місцевих виборах. Не йдеться тільки про наше місто. В нашому місті, от Богдан Романович абсолютно правильно сказав, всі свої. Нема з ким воювати. В нас нема регіоналів, прихованих чи не прихованих, нема комуністів.
Але тим паче в депутатському корпусу вдається десь якісь такі ворожнечі речі проявляти.
Але ви знаєте, це триває вже не один рік, і я хочу сказати наступну річ. Тут в цих питаннях має бути компроміс. На нас дивиться вся Україна. Ми повинні об'єднатися і, по крайній мірі, останній рік гарно попрацювати. Попрацювати публічно, попрацювати без ніяких корупційних складових, попрацювати відверто. Ну, знаєте, от якщо ми йдемо до західного суспільства, до європейського суспільства, до американського суспільства, там ж вибори – це не війна. Це не означає, що якщо люди є опонентами на вибори, то вони мають один одному створювати проблеми, погрожувати чи створювати проблеми, проблеми бізнесу, чи...
Так.
Ну, це неправильний підхід абсолютно. Тобто ми маємо всі працювати. Далі люди визначились. Обрали, умовно кажучи, міського голову, обрали депутатський корпус. Далі ми працюємо. Так, безумовно, є різні підходи до вирішення тих чи інших питань. Про це треба говорити. Але не повинно бути ворожнечі. І я думаю, ми до цього дійдемо. І наш, головне, що наш виборець поміняв, наші мешканці помінялися. Я переконаний, що вони дадуть оцінку цим діям, які зараз відбуваються, в тому числі в нашому місті. І я думаю, що приймуть абсолютно правильне рішення.
Повернувшись до питання, що наша громада вважає найбільшими проблемами, так ми говоримо зараз про громадянське суспільство, про свідомість, про політичну свідомість громадськості. Але насправді, як не, чи це парадоксально, чи так воно, ну, мусить бути, основні проблеми це залишаються житлово-комунальне господарство, дороги, тобто те, що турбує під ногами і десь відчуття тепла в помешканнях і, і, і різного роду послуг. І відповідно в цьому сенсі, можливо, запитання до що трапилось, яка ситуація зараз з прийняттям бюджету, я так розумію, депутати його е, переносять е, прийняття бюджету, що там відбувається зараз і чому такі незлагоджені зараз е, ситуації.
Бачите, ми прийшли в сесійну залу, дійшло до тридцяти восьми присутніх депутатів при реєстрації і зупинилось. Тобто не вистачає ще вісім депутатів кворуму. Відсутня практично вся фракція «Свободи», причому відсутня без пояснень. Не було нікого, хто би прийшов і в сесійній залі зробив офіційну заяву. Наша позиція така-то. Ми, от патова ситуація, оголосили перерву, не знаємо, що після перерви буде. В той же час керівник фракції і голова бюджетної комісії на е, скажімо, в просторі поза сесійною залою, значить, перед багатьма камерами щось розповідають. Так, це, тобто для журналістів є меседж, а для колег-депутатів, для звичайної процедурної роботи ситуація не є відомою.
Тобто робота йде публічна, а, а...
Ті меседжі, які я почув з-за спини журналістів, вони, ну, м'яко кажучи, не зовсім є відповідними. Тобто, що на громадських слуханнях громада протестувала проти бюджету. Ну, були представники на громадських слуханнях, я такого не чув, мої колеги такого не чули. З іншого боку, бюджет коректується, він приймається, а далі так, є ще багато параметрів навіть на рівні Верховної Ради, які ще будуть уточнюватися. Для того кожної сесії бюджет коректується. Але він як якісно, кардинально новий. Ми не можемо зараз як одна дванадцята минулорічного бюджету жити, бо це цілком інакший сценарій. Тобто це є досить невідповід... безвідповідальний крок, якщо його чим швидше не затвердити, щоб наші садочки, школи, комунальні установи і життя міста щоденне було профінансоване.
Пане Гірняк, ваша думка щодо бюджету, чи ви бачите?
Я, я стосовно бюджету можу сказати кілька загальних фраз, хотів би сказати, і хотів би сказати кілька фраз, які стосуються конкретної ситуації. Стосовно загальних фраз, тобто ситуації, яка є на загальнодержавному рівні. Ви знаєте, ми багато за що можемо критикувати президента, ми багато за що можемо критикувати уряд чи наш парламент. Але я дуже втішився, як практикуючий юрист, про те, що як практикуючий представник органу місцевого самоврядування, що уряд почав робити певні кроки по децентралізації. І фактично те, що зараз відбулося в парламенті, це прообраз дуже серйозної бюджетної реформи. Тобто я можу сказати абсолютно відповідально, бо ознайомився за останній тиждень з цифрами, навіть цього року бюджет нашого міста буде на тридцять відсотків більший, ніж минулого року. Це при тому всьому, що ми цього року ще не будемо вводити податок на нерухомість, ми не будемо вводити акцизний збір, це на спирт, це на сигарети, це на автозапра... на бензин. І що саме головніше, що Верховна Рада делегувала органам місцевого самоврядування повноваження самим визначати, яке майно має підпадати під податок на нерухомість і яка має бути ставка цього податку. То саме стосується так само акцизного збору. І це дуже добре, тому що ми, як орган місцевого самоврядування, вже з наступного року не зможемо суто кивати на президента чи на парламент, що нам не дадуть можливість жити. Бюджет наступного року буде ще більший. Які будуть показники, ми вже над цим питанням почали працювати. І це дуже добре. Скажімо, цього року бюджет розвитку, це цей бюджет, який ми можемо тратити, ви абсолютно правильно сказали, на житлово-комунальні послуги, на дороги, на ремонти садочків, на ремонти шкіл, буде шістсот мільйонів гривень. Це більше, ніж в п'ять разів, ніж минулого року, ніж дві тисячі чотирнадцятого року, який був складний. Чому? Тому що Уряд забрав ці кошти від профільних міністерств, як це було за влади Януковича і за попередніх влад. Ми ці кошти перераховуємо в Київ, перераховуємо на міністерство, хтось приходить з шапкою, з подачкою, з хабарем чи не з хабарем, скажімо, і потім ті міністерства передають ці гроші на ті чи інші територіальні громади. Зараз, незважаючи на те, що загальний державний бюджет є дуже складний, ці кошти вивільнені і передані органам місцевого самоврядування. Це дуже добре. Стосовно ситуації по нашому бюджету, безумовно, треба його голосувати, треба голосувати його якомога швидше, хоча хотів би сказати кілька речей, бо вже тридцятого числа, коли Верховна Рада прийняла бюджет загальнодержавний, я особисто спілкувався із керівником управління фінансів, спілкувався з секретарем Ради, з керівником бюджетної комісії. Я спілкувався тридцятого числа, я перезвонив четвертого, п'ятого, шостого, кажу, давайте будемо працювати. Це якісно новий документ. Це, якщо порівняти бюджет дві тисячі чотирнадцятого - тринадцятого року і бюджет цього року, і бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, він кардинально різний. Тому в понеділок я почув, що бюджет треба приймати. Ну, говорити за фракцію «Свободи» без її присутності я не вважаю за етичне, але я розумію частково, які їхні думки.
Так, це не, не, некоректно. Так.
Їхні думки такі, бо спілкувався так само з ними, кажу, хлопці, чого ви не прийдете? Ну, треба його допрацювати. Я кажу, нема питання, але, як на мене, треба було прийти в сесійну залу, зайняти активну позицію і висловити свою позицію. Я, скажімо, так само маю певні застереження до певних предметних пунктів, але я прийшов, зареєструвався і я був готовий взяти участь в дискусії. Оте, що я хотів сказати. Але те, що бюджет якісно кращий, якісно новий, і я сподіваюся, що це відчують і наші львів'яни, тому що і наші мешканці, тому що побачать, є багато проблем в бюджеті. Що стосується Львова, їх є позитив. Що стосується сіл, що стосується міст районного підпорядкування, там проблем є. Але ключове, що перші кроки зроблені. І дуже би хотілося, щоб далі оці питання децентралізації, які задекларував уряд, щоб вони далі продовжились, щоб багато функцій, скажімо, арбуднагляд, скажімо, інші функції були передані на місця. Тому що ми тут живемо, ми їх, тих чиновників, які призначені, краще можемо координувати і контролювати.
Ми зараз так гарно все говоримо, фактично злагоджено про необхідність співпраці депутатів, але на практиці так немає. Усім відомі вже такі міжусобні війни між командою мера, між іншими депутатами. Доки це буде тривати і чому так, можливо, це не зле, є система ваг і противаг в місті, але це більше на плюс нашому місту чи все-таки на, на негатив?
Ну, дивіться, завжди є добре, коли є конкуренція ідей, коли є конкуренція підходів і коли є жвава дискусія. Найгірше, коли йде договорняк під столом, тобто на камери говориться е, якісь гарні меседжі з одної і з другої боку, як всі за народ, як всі за місто, а під столом копають один одного в кістку чи в коліно. Це не здало. Але е, у нас справді є зараз, є команда е, мера, який тримає в руках виконавчу владу, і повна монополія в сесійній залі фракції «Свободи». Тобто ми маленькі там фракції собі можемо свою окрему думку говорити, але голосує е, фактично, окрім випадків, коли треба побороти вето, Достатньо голосів фракції «Свободи». І це, я думаю, є нездорова е, ситуація, тому що от в сесійній залі конкуренція ідей е, не відбувається так, як потрібно. А щодо наступних виборів, ми сподіваємося, що буде змінений закон, що буде, будуть відкриті списки також і на місцевих виборах. Люди будуть бачити, за кого вони, члена якої партії особисто голосують, а не за якийсь пакет, де тільки там є пару на вітрині відомих голів, а решту там туман в списках. Друге, що говорив пан Володимир, так, я поділяю цей оптимізм, але ми маємо ще кілька факторів. Ми маємо страшну інфляцію і страшну препаскудну макроекономічну політику в державі. Ну, не будемо вдаватися в деталі, чому так є, але оці цифри, вони можуть бути знівельовані просто звичайною інфляцією, знеціненням, бо бюджет є в національній валюті. По-друге, є ще там так само така трошки комбінація, що на, е, при децентралізації на місцевий рівень такі податки е, на, в наші руки передаються, які досить тяжко зібрати, і ще невідомо, яка буде абсолютна маса зібраних цих податків. Це залежить від ситуації в місті і ситуації в державі взагалом. Тобто децентралізація іде, але щоб вона йшла правильно, також це є роль нашої громади і всіх громад України. Безпека, про що говорилося. Чому вісімдесят дев'ятий рік Верховна Рада, боячись виступів у Львові, забрала від місцевих органів влади управління органами охорони правопорядку, і двадцять п'ять років це тримає залізно Київ далі. Та давно вже пора була передати охорону правопорядку, оце ДАІ, автоінспекцію, інші ті речі, яких ми тут можемо поправляти, тут з тими людьми розмовляти і міняти їх, а не що вони возять чемодани готівки в Київ і їх призначає хтось на посади. Архбудконтроль знову ж таки нам забудували, розумієте, знищать, нищать під носом міської ради історичний центр ЮНЕСКО. Нічого не можемо зробити. Всі підписи Міністерства культури, Архбудконтроль з Києва, все вони мають.
Що...
Це треба все міняти.
Дякую. Щодо відносин з Києвом, зараз шанс, можливо, з'явився у Львова. Дуже багато наших депутатів безпосередньо там у парламенті. Чи є вони лобістами, чи ви вже відчуваєте, чи є лобістами своєї Львівщини, Львова, зокрема, чи відчуваєте підтримку?
Ну, ви знаєте, я можу сказати з того приводу наступне. Знову ж таки, коли в попередньому вашому питанні я похвалив уряд і президента, і Верховну Раду, то зараз трошки собі дозволю покритикувати. Стосовно питання децентралізації. От що мені не подобається, я як практикуючий юрист, як депутат міської ради, як громадський діяч, який цікавлюсь тими проблемами, мені би хотілося знати, Які це мають бути зміни в Конституцію стосовно децентралізації? Які мають бути прийняті нормативно-правові акти? Адже це дуже важлива річ. Я, наприклад, дуже сильно переживаю стосовно того, щоб ми не повторили тих помилок, які повторила команда Віктора Андрійовича Юлії Тимошенко у дві тисячі п'ятому році з адміністративно-територіальною реформою. Пройшло не так багато часу, всього-навсього десять років, ми це пам'ятаємо. Я вважаю, що ці питання треба говорити публічно, треба говорити відверто. Провести серію круглих столів по областях, це ж не так важко. Запросити представників влади, представників депутатського корпусу, представників громадськості, запросити так само фахівців, практикуючих, в першу чергу викладачів, професорів, для того, щоб ми провели ту децентралізацію правильно і потім її не міняли. Бо, скажімо, знову ж таки, дозволю собі покритикувати питання нового бюджетного кодексу, фактично, чи внесення змін в новий бюджетний кодекс. Скажімо, передали в нас на місто Львів акцизний збір. Ну, не на місто Львів, взагалі на територіальні громади. От, умовно кажучи, виникає питання, який ми маємо цей акциз встановлювати, п'ять відсотків там, чи два відсотки. Скажімо, уявіть собі ситуацію, що ми встановили акциз на алкоголь і на тютюн п'ять відсотків. А, скажімо, громада Пустомитівського району встановила цей акцизний збір в розмірі два відсотки. Це означає, що? Що Ашан буде в кращому, там будуть мати переваги, чи наші мешканці будуть їздити туди і будуть сплачувати податки в цей район. Тобто, я вважаю, що це було не до кінця продумано, вже так є, але, скажімо, акцизний збір – це не є цей податок, який характерний для органу місцевого самоврядування. Я б, наприклад, більше висловив прихильність, щоб частину подали податку на прибуток підприємств, тому що місто було би зацікавлене в тому числі розвивати підприємницькі структури. Це би було логічно, це би було правильно. Стосовно вашого питання лобізму, знаєте, має бути лобізм, але має бути лобізм здоровий, тому що я вважаю, знаєте, оця система, яка існувала за влади Януковича і за всіх попередніх влад, чи депутати, чи чиновники, фактор чиновника має бути зведений до мінімуму. Мають бути чітко прописані правила гри, що наше місто, чи місто Дрогобич, чи такий-то населений пункт має отримувати такі-то бюджетні асигнування. Вони мають, ми маємо такі-такі повноваження. Ми маємо можливість розвивати наше місто. Так, безумовно, уряд повинен допомагати, і парламент повинен допомагати. Але в першу чергу нам повинні дати можливості робити це самим і чітко визначити це законодавчо. Бо якщо є питання лобізму, навіть коли сьогодні депутат Верховної Ради має хороші думки стосовно, хороші бачення, а завтра це перетворюється в корупційний інтерес. Чим менше, чим більше, чим більше буде, безумовно, у нас доволі хороший, якісний рівень.
Але це є люди, які знають проблеми місцеві, зокрема. Йдеться про лобізм такий позитивний.
І я вважаю, що наші депутати, а в нас багато зараз депутатів львів'ян представлені, власне, мають пролобіювати прийняття дуже адекватних законів про децентралізацію. Це друга річ, що я би хотів сказати.
Ще про лобізм, перепрошую, ми продовжимо після невеличкої перерви.
Так.
Гості в студії, нагадую, Володимир Гірняк, Богдан Панкевич, депутат Львівської міської ради. Через декілька хвилин повертаємось, говоримо про Львів і проблеми насущні.